Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цього тижня ми тішились тимчасовою відлигою та відсутністю опадів, але давайте поглянемо, якою буде погода цих вихідних. У найближчі кілька діб в Україні прогнозуємо різноманітну погоду як по території, так і по датах. Завтра ще розраховуємо на її спокійний характер і теплу погоду. Атмосферні фронти із півдня зумовлять у південній частині східних, більшості центральних областей, вночі на Закарпатті та Прикарпатті дощі, вночі подекуди з мокрим снігом. Але зверніть увагу, що вночі та в першій половині дня у північних, більшості західних та центральних областей і Харківський туман, тому будьте уважні під час руху. 15 лютого характер погоди зміниться, оскільки її формуватиме активний південний циклон, який переміщуватиметься з Балкан у північно-східному напрямку, тому опадів побільшає. У західних, Вінницькій, вдень і північних областях переходитиме у сніг. На Вінниччині, Житомирщині, Київщині та Чернігівщині очікуємо значний сніг. На решті території переважатимуть опади у вигляді дощу. Вдень у Черкаській, Кіровоградській, Одеській і Миколаївській областях розраховуємо на значні дощі. 16 лютого випадатиме сніг. Вночі у північно-східній частині та на Київщині чекаємо на значний сніг. Лише на сході та південному сході країни опади переважно у вигляді дощу. Також зверніть увагу, що на дорогах, окрім півдня та південного сходу, подекуди ожеледиця. Повітряні потоки рухатимуться переважно у північно-східному напрямку зі швидкістю в межах 7-12 метрів за секунду. 15 лютого в Україні, крім півночі та заходу, а 16 лютого на лівобережжі місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Щодо температурного режиму на вихідних, то завтра вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень 0,5 градусів тепла. На Закарпатті та півдні країни вночі плюс 1, плюс 6, денні години в межах 4-9 градусів, в Криму до 12. В неділю температура вночі близько нуля, вдень в межах 1-8 градусів тепла, в Криму до 10-15 градусів. А 16 лютого буде дещо прохолодніше. У західних, північних та Вінницькій областях вночі 6-11 градусів, вдень 4-9 градусів морозу. На Закарпатті близько нуля. На решті території протягом доби від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. На південному сході країни вдень до плюс 5, в Криму вночі 1-6 градусів тепла, в денні години плюс 4, плюс 9. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.